Slay. Скажи, як тобі було зустріти в один день Лукіча і Стена Степана Гіги?
Slay. Я не знаю, я впав просто в обморок двічі десь. І тому я не дуже пам'ятаю, як це все було. Типу, такі зірки. Там зірковий зорепад.
Такий зірковий день. Та ми ще походимо, та може О, ти мене роботу забираєш.
Я падаю, зорепад.
Какая? А мене фотка, мене відео знімає. Красотуля така, бозічка. Гострі картузи, понятно? Ще сигаретки не хватає.
Ти бачив Дюну?
Ні.
Пішли подивимося. Як тобі?
Норм, так гарно дизайнери постаралися.
Я вам трошки секрет розкажу. Соромно про це говорити, але я подумала, в принципі, чому я маю цього соромитися, бо кожна людина, вона розвивається по-своєму, і це ок. І в кожного певні досвіди стаються тоді, коли вони до цього готові. І в мене ніколи не було, я навіть не знаю, чи слово можна казати тут, це слово з 4 літер і починається на «С», і я думаю, що ви всі розумієте, про що я. І так, в мене цього ніколи не було, бо якось ніколи не знаходилося правильного моменту, правильної людини або навіть людей. І якось я дуже це тянула, я почала переживати, що це має бути щось особливе, що я маю бути до цього прям супер готова. І тут до мене прийшло усвідомлення, що мені вже 25 в травні, і в мене цього не було. Можливо, це тупо, але я вирішила це зробити рандомно сьогодні. Але я боюсь болю, я боюсь, раптом я щось не так зроблю. Типу, <laughs> це ж, типу, ладно, я одна, але там інші люди ще є. Коротше, трохи хвилююся.
Диви, кого я знайшов.
Луць, привіт!
І що це? Хто це?
Так це ж Слейпан, Гіга, справжній.
Цей сон,
Сон, цей сон, мені щоночі.
Тобі не здається, що це просто Саша з вусами?
Це ж Слейпан Гіга.
Я зараз прийду.
Та куди він пішов? Іди за ним.
Слейпан! Слейпан? Слейпан? Коротше, я не знаю, що за прикол, але його ніде нема.
Ну що це за параша? Я 3 години на вокзалі чекаю. Ми тебе зустрінемо, ми тебе зустрінемо і де? Що це за хуйня?
What the hell?
Це основа, це ґрунт, це пивбаза.
Саша сіла на крокодила.
Ще шишки маю. Давай так влізь.
Мудрість дня.
Будь-яка мудрість.
Будь-яка мудрість дня, дивіться влоги краплі. Дивіться тіктоки краплі, дивіться сторіс краплі і донатьте.
О, дякую.
Донатьте на збори. Краплі збір, можливо, ще досі. Сподіваюсь, закрили.
Можливо. Все. Дякую.
Я не вмію так.
<laughs> Ти навчишся.
Тільки цим.
О, бачиш, виходить. Ха-ха. В моєму ковчезі з'явився динозавр. Мені здається, що це була підстава, і його вони не випали, а вони його викинули звідти. Класна музика. Людина, яка тортувала інших людей, потрапила в пекло. І вона вирішила написати лист своїм кентам, написала дуже розлого і потім додала таку вивіску. Ад-во. Кат. Кат – це підпис. Ха-ха. Ахаха-ха-ха-ха. Пане, тут велодоріжка. Дякую, Луцьку, лучі!